Різноманіття яскравих робіт, які розкривають дитячий талант та безмежну уяву, можна побачити у Кременчуцькій міській художній галереї на виставці «Мозаїка талантів», відкриття якої відбулося сьогодні.
Ми відкриваємо сьогодні виставку Happy Art Studio. Це мозаїка талантів, де ми можемо побачити, як кожна картина розкриває по-різному наш всесвіт і наш передноворічний час. У Happy Art Studio зараз два керівники. Старшою групою займається Тетяна Яворська, а Демешко Маргарита займається молодшою групою. А сьогодні представлено понад 40 учасників, адже це виставка усіх робіт, які належать Happy Art Studio.
Відвідувачі галереї можуть насолодитися дитячою творчістю, яка вражає щирістю, емоційністю та глибиною. Кожен твір, створений юними митцями, несе в собі невидиму силу дитячої фантазії, розкриваючи світ через призму їхнього сприйняття.
Ми працювали в приватній художній школі, вона закрилася, залишилися діти, які хотіли працювати, хотіли малювати, хотіли вчитись. І тоді вже ми вирішили об'єднатися і відкрили студію, назвали Happy Art.
Студія – це наша, як велика майстерня. У нас нема такого, що ось повинні тільки це робити. Діти роблять те, що їм забажається, але люба робота – це урок.
Від яскравих кольорів до незвичних форм ці роботи дозволяють поглянути на звичні речі з іншого боку, відкриваючи нові перспективи і емоції.
Саме натюрмортів, напевно, все-таки важче працювати з фарбами, гарно підібрати колір та зробити всі тіні, щоб воно виглядало гарно, смачно. Це робота, вона теж виповнена гуаш'ю, але вона без нариса виповнена, тобто немає початкового цього нариса олівцем, одразу фарбами робиться фон і потім вже домальовуються деталі.
Також з нагоди 75-річчя відновлення Крюківського мосту у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилася виставка, яка розкриває історію цього знакового об'єкта через філателію. Експозиція створена завдяки зусиллям досвідченого філателіста Володимира Дмитренка.
Кременчуцьке товариство філателістів до 75-річчя нашого мосту, славнозвісному, да, зробили таку виставку. Дуже мало матеріалу вийшло про міст. Ми шукали, шукали, шукали. Пісні є про Кременчук, а про мост ні. Ми згенерували, товариші, нам написав пісню, так що можете послухати про Крюковський мост. Тепер буде пісня, хто буде проїжджати, і треба, щоб всі вивчили, їхали і співали, коли там дудух, дудух, ото там проїжджає, підпригуємо. Якраз пісня буде цікава.
Всіх бажаючих запрошують підтримати молодих художників, а також ознайомитися з філателістичною виставкою, присвяченою Крюківському мосту. Міська художня галерея працює з середи по неділю з 10 до 17 години. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.